Коли це виникло у вас, це бажання дізнатися більше про період других визвольних змагань?
Тут історія довга і цікава. Ця ідея народжувалася дуже давно. З дитинства я цікавився історією, з дуже раннього дитинства, років шести, мабуть, семи, приблизно так. Але конкретно про український визвольний рух я чув дуже мало. Бо я зростав на Сході, я виростав в місті Маріуполь. І на той час, ну, ми всі прекрасно розуміємо, яка там преса панувала, яку літературу дитина могла мати в доступі. Відповідно, до мене долітало про це дуже мало. Про те, що відбувалося в західних регіонах України, але все-таки дещо мене зачепило. І мене зачепило, по-перше, деякі слова моєї бабусі, яка також зі Сходу виросла на, на Таврії, на Запоріжжі. Але в неї завжди було таке ставлення, що ось е, бандерівці дуже правильно робили, е, що боролися з радянською владою, яка принесла стільки горя нам, е, і західнякам, і східнякам, і голодомори, і репресії, і так далі. І загалом в моїй сім'ї, е, серед моїх родичів, е, панував такий, я би сказав, м, такий народний патріотизм, можливо, не до кінця усвідомлений, і, і така сильна антирадянщина, м'яко кажучи, дуже критичне ставлення до радянської влади. Е, відповідно, я так певним чином вже був підготовлений до того, щоб от сприймати, всотувати в себе інформацію, інформацію так, про національну визвольну.
Зацікавились.